Скрекеке, я сорока білобока, всюди я літаю і про всіх все знаю. Лечу подивитися, що роблять лісові звірята. Хто хоче зі мною? Гайда!
Привіт, я ведмедик Мишко. Вже настав час готуватися до зими. Я ходжу по лісу, збираю листя, траву, мох, застелю ним у своєму барлозі, щоб було тепло, та буду спати усю зиму.
Привіт! А я білочка-пустунка, теж готуюся до зими. Я живу на дереві у дуплі і приношу туди гриби, горішки, шишки, щоб мені було що їсти взимку. Привіт! Я зайчик-побігайчик, і я готуюся до зими. Я хочу змінити свою сіру шубку на білу, щоб мене не помітили у снігу вовк та лисиця. А я їжачок, маю шубку з голочок, збираю яблука, груші, гриби, смачно наїмся та буду спати у своїй нірці всю зиму. Скерекеке, а тепер давайте потанцюємо з лісовими звірятами.
Ми бджілки веселі, збираємо медок. Тепер ми зайчата стрибаємо скік-скок, неначе берізки хитаємось ми, махаємо крильцями, наче пташки. Потягнемось вгору до ясних зірок. І знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок. Присядем в траву, пошукаєм грибок. Потягнемось знову до ясних зірок. У кошик поставимо білий грибок. І мов жабенята стрибнемо скік-скок. Листок опускається, падає З гілок. А так ведмежатко шукає медок.
Скерекеке, відпочили, а тепер пограємо в гру. Назви лагідно. Великий це хто? Ведмідь. А маленький хто? Ведмедик. Велика це хто? Білка. А маленька хто? Білочка. Великий це хто? Заєць. А маленький хто? Зайчик. Великий це хто? Їжак. А маленький хто? Їжачок. Скерекеке, ви великі молодці. До побачення, до нової зустрічі. Скерекеке.